Таємна зброя Святої гори Афон. Якою зброєю Афон допомагає Україні? Без перебільшення, за останні 25 років я відвідав Афон більше 100 разів. Побував у всіх його монастирях і скитах, обходив пішки сотні кілометрів його стежками від монастиря до монастиря, двічі підіймався на вершину і мав дивні зустрічі з подвижниками і старцями, які являються вогненими стовпами між небом і землею. На Святій горі Афон дуже багато українців, і наша мова нікого не здивує. Що казати, якщо 5 прихожан тільки нашого київського храму святителя Михаїла, нині це чесні монахи на Афоні. Один із них, інок Антіох, тільки за 3 місяці перебування на Афоні вивчив на пам'ять всю псалтир, а це 8 годин читання. Так, за останні 3 роки повномасштабної війни в Україні я обійшов багатьох духовних людей на Афоні, яким Бог за чистоту їх серця відкриває істину. Вони ніби і в нашому часі живуть, але душі їх поза часом. Вони не користуються джерелами масової інформації, але їм відомо все, що відбувається в світі. І не тільки факти, а суть причини, чому Господь попускає гріховну свободу злих диктаторів впливати на маси. І хто вони, яке їх породження, чому частина суспільства вітає їх. З усього досвіду, знайденого мною на Афоні, я найбільше ціную знання про те, що Бог чує молитву віри. Так, дійсно, відповіді на наші молитви не завжди приходять на той час і таким чином, яким ми розраховуємо. Але вони приходять. І це відбувається в найкращий час і якнайкраще для того, хто молиться. І якнайкраще для тих, за кого підносяться ці молитви. А на Афоні молитва особлива. Сама Богородиця, перебуваючи на Афоні, обіцяла, що молитва тих, хто житиме і молитиметься тут, буде мати швидкий відгук. Про це і свідчить чудодійна ікона в монастирі Дохіар Скоропослушниця, яка дуже скоро відповідає на щиру сердечну молитву. Богородиця обрала цей край своїм уділом, особливим місцем своєї помочі і ласки, своєї присутності, де вона обмежить владу бісів над людьми, які тут спасатимуться. Це вона обіцяла.
Адже відомо по свідченням прозорливих отців церкви, що повітря набите бісами, і ми навіть не усвідомлюємо, під яким впливом ми знаходимося розумних темних духів, наскільки вони впливають на наше мислення і розривають наші молитви, не даючи нам зосереджуватися на розмові з Богом. Наскільки вони, темні духи, блокують наші серця пристрастями, щоб ми тільки не помолилися всім серцем. Адже ж Бог приймає тільки молитву серця, і всі інші спроби звертатися до Нього розумом, навіть почуттям без єднання з серцем, не мають ціни і безрезультатні, і навіть не можуть називатися молитвою. Ми не усвідомлюємо, що частіше не ми робимо вибір між цінностями, між ідеями, задоволеннями, а нам їх навіюють демони. Богородиця обіцяла, що ті молитвенники, які будуть возносити тут молитву на святій горі Афон, здолають ці перешкоди, і їм буде надана благодатна допомога в молитві. Щоб вона була палкою сердечною. До того ж Матір Божа дбатиме, щоб ті, хто тут поселилися, були всім забезпечені. Отож на Афоні молитва зібрана. Тут розум легко єднається з серцем. Тут вона сердечніше, ніж де-небудь. І про це свідчать всі ті, хто відвідав Святу Гору і молився на ній. Ще в кінці 80-х років я чув від тодішніх святих старців, всі вони вже спочили, вшановані церквою, такі як Іона Одеський, Феофіл з Китаївської пустині, чув, що Київ під час Чорнобильської аварії спасли 11 молитвенників. Саме їх молитви догодили Богові, ради їх прохань хмара не пішла на Київ, і місто не запустіло. Отож і сьогодні Київ вистояв, Україна бореться і не падає духом, воїни-захисники, а я таких знаю вічі, впевнені, що нас не перемогти. Силою духу перемагають в першу чергу, а не технікою. Якщо не буде такої сили духу, яку я бачив у загиблого героя України Антонія Закревського, церковнослужителя нашого храму, якщо у воїнів не буде такої сили духу, як у воїна Георгія Зунсо по псевдо Байда, з яким я ще в Абхазії відстоював територіальну цілісність Грузії, то народ здасться.
А ця сила духу, що укріпляє розум, дає мужність, робить гострим зір, дається Богом по молитвам тих, хто молиться Богу від імені цих воїнів. Можливо, воїн в окопі сам і не завжди в молитві, але за нього ношу молитви в монастирі, в скиту, в печері несе інок по ночах. Він себе ототожнює з цим воїном, що на передовій. І я знаю, і я бачив цих монахів, українців, і греків, сербів, болгар, румунів, і навіть росіян, які моляться за наших воїнів, щоб Божа сила перебувала з ними. Отож, з Афону летять стріли в око сатани, в око змія, який хоче захопити і підкорити собі наш боголюбивий народ.